Танцюй на бетоні вулиць. А якщо не можеш танцювати, тоді співай. А якщо не можеш співати, але я думаю, таких серед нас немає. У нас
А якщо не можеш співати, веди програму «Ранок на Тисі».
До нас в студію завітали чарівні молоді люди, які точно знають, як гарно можна заспівати.
Творчі, я з задоволенням їх представлю. Це Ольга Мучичка, студентка Ужгородського коледжу культури і мистецтв, та Віталій Горбей, студент Ужгородського коледжу культури та мистецтв. Доброго ранку.
Доброго ранку. Ми так розуміємо, вам звично прокидатися в такий час, на пари, в коледж.
Так, нам звично.
Але зараз буде мова йти не про це. Ви принесли нам стільки всього цікавого, отож розповідайте.
Так, розповідайте про себе. Ви саме у нас в програмі «Ранок на Тисі» вперше, здається, так?
Так.
Розповідайте про себе, от різноманітні дипломи, подяки, от статуетки, от про все розповідайте.
Ми були в Києві на міжнародному фестивалі «Перлина мистецтв», який вже був п'ятий раз. Я зайняв лічно третє місце, а Ольга Мучичка друге.
А от, я так розумію, це вокал.
Так.
Так.
Чому саме вокал? Тоді кожен по черзі розповідайте, як взагалі ви познайомились з вокалом, чому ви вирішили обрати це за свою професію, я так розумію.
Ну, я почала співати в 9 класі, тому що помітила моя подруга і порекомендувала мене, ну, викладачу, який займався танцями, там, співами, возили нас на різні конкурси, там, виступи. Ну і тоді я почала співати, а потім після 9 же класу я зрозуміла, що це моє, і я би хотіла продовжувати цей шлях і поступила в коледж культури і мистецтв.
І як батьки поставились до такого вибору?
Добре, їм подобається, як я співаю. <laughs>
Віталій, в тебе яка ситуація?
А мене батьки наштовхнули на це, щоб я співав, тому що їм подобалося, як я співаю, і сказали, щоб я йшов далі. Я пішов у такий хороший навчальний заклад, як Ужгородський коледж культури і мистецтв, де хороші викладачі, хороша дирекція, адміністрація.
В тебе був якийсь супротив? Можливо, ти себе бачив якоюсь іншою людиною?
Так, можливо, так, я не знаю, космонавтом, я не знаю, автогонщиком. От батьки
Чесно
Геологом.
захотіли б...
скажучи, я хотів бути медиком. Не знаю чому, але у мене сестра вчилася на медичному, Віка, і я думаю, о, то буду медиком. А потім я думаю, та ж я ж люблю українську музику, українську культуру, пробую себе в музиканта.
Ніхто з вас, я так розумію, не шкодує, що обрав для себе таку професію.
Ні.
А ким ви себе бачите в майбутньому?
Я співачка.
Ну, співачка, я не знаю, якого жанру, можливо, оперна, можливо, естрадно, поп-співачка.
Поп-співачка. Естрадна.
Естрадний спів. Віталій, ти?
Ну, я б хотів бути, звісно, звичайно, народним артистом України, але буду стремитися хоча б до начальника управління культури.
О, непогано.
Начальник управління культури. Окей, так, добре. Ну от,
А тепер ми поговоримо про стартап <laughs> начальника управління.
так, стартап. От що це за нагороди, дипломи? Ми говорили вже про Київ. Я бачу, тут багато є різних от таких цікавих.
От таких цікавих штук. От таких. І зараз нам їх продемонструють. І насправді ми знаємо, що позавчора ти став кращим студентом Закарпаття. Виступ в тебе був досить такий яскравий, кольоровий. Як ти до нього готувався взагалі? Хто тебе підтримав? Взагалі, чому ти вирішив піти саме на кращого студента Закарпаття? От номінуватись.
Мені сказали, я повірив.
Хто тобі сказав?
Вчителі, батьки підтвердили це. Друзі.
От бачите, в мене от так.
А якось твій талант допоміг тобі?
Звичайно, а маю велику, чесно скажучи, роль – це викладачі, які мені допомогли підготуватися. Заслужений працівник культури Ірина Шевцова, які виступили мажоретки, дуже гарний дали номер. Також виступив ансамбль сучасного танцю «Акцент» з піснею «Поцілую», дуже вдячний їм. Групі підтримці нашого коледжу, що прийшли мене підтримати, моя група 3 АБ. І хочу сказати одільно своїм викладачам дякую. Це є Мар'яна Сухолова, Шетеля Наталія Ігорівна, директор коледжу, Ольга Юрівна Новак, тому що вони мене дійсно підтримали в цей час, Оксана Анатольовна, ну багато, всі викладачі, але всі по-різному. І, звичайно, Марія Володимирівна Мартинюк, яка дійсно мене підготувала до цього конкурсу.
Стільки людей вкладають сили в ваш розвиток. Як ви думаєте, ви оправдовуєте їхні сподівання?
Думаємо, що так. <laughs>
Стараємося, от приводимо дипломи.
Ну от скромність, так. Ми думаємо, що так.
А що взагалі от такому артисту, який тільки розвиває себе, що вам дають конкурси? Для чого вони вам? Ви щось виносите з цих конкурсів, вони вас якось стимулюють, чимось вам допомагають?
Стимулюють це, по-перше. По-друге, практика. Нам треба десь практикуватися, виступати перед публікою, перед поважними людьми. Судді нас судять, потім критикують, нам пояснюють, як треба, як краще не робити. Багато нам дає, <laughs> насправді.
Новий досвід, досвід, досвід.
А не відбивають бажання?
Так, досить. Ні, ні.
Наоборот, стимулює.
Критика – це добре.
От я зайняв третє місто, після того я думаю, ага, треба тепер ще краще старати, і тепер я буду старатися, щоб стати кращим студентом Закарпаття.
<laughs>
Ну, старався.
А от таке питання, як ви вважаєте, чи велика зараз конкуренція от серед молодих майбутніх артистів?
Так, є, дуже багато.
Так.
І дуже хороші голоси були в Києві, ми були, тож все українське, всі Україна брала участь. Тобто, вибачаюсь, міжнародний. Там ще були за кордону діти, які дуже хороші вокальні дані показали свого голосу. І ми дивилися на них і, чесно скажучи, рот відкрили, коли побачили, як вони гарно співають.
Тому ця друга і третя премія для нас доказ того, що треба йти в цьому напрямку, що це правильний шлях. <laughs>
Як тоді молодому артисту не загубитися, не знаю, використовувати якісь, можливо, родзинки в своїх виступах? Ну, тобто, чим потрібно володіти, аби виділятися на фоні, як ви кажете, цієї величезної конкуренції?
Треба вчитися добре вокалу, щоб було що показати. Якщо немає що показати, то <laughs> родзинку вже не знайдеш.
Звичайно, велика вдячність, тому що викладачі нас підготовують до цього концерту. Наш викладач Мар'яна Анатоліївна нам показує, як треба виступати, куди треба зробити, як вступити, правильно заспівати, звичайно ж. Наші викладачі всіх нас виправляють, щоб ми були надалі, продвигали наш коледж і самі себе.
Я знаю, що ви вже багато чим жертвуєте заради свого майбутнього, а взагалі на які готові йти жертви от заради своєї творчої кар'єри?
Багато чим готові пожертвувати?
Да.
Думаю, да. <laughs>
А чому? Це от таке просто бажання реалізуватися, чи ви так вперто йдете до...
Ну от зараз вже є щось таке, от якісь стабільні моменти вашого життя, які ви знаєте, що ну, от перше, ніж почати займатися вокалом, ви от робили щось. А коли ви почали займатися вокалом, вам довелося від чогось відмовитись. Чи є зараз такі речі?
Ні, немає. Ну, буває таке, що коли дуже важко стає, там щось не виходить, ти думаєш, о Боже, нащо мені це? А потім думаєш, ні, треба йти в цьому напрямку, це правильний шлях.
Ну, от, до прикладу, режим, там, тому що я знаю, що в співаків, до прикладу, голос прокидається пізніше, ніж прокидаються вони.
Да, значить тепер спить голос, то я собі.
От. А чи є у вас зараз таке, що нібито от, коли не займався вокалом, можна було, я не знаю, там, до ранку, до пізньої ночі десь відпочивати, а зараз потрібно лягти раніше, аби відпочити, щоб голос, я не знаю, нема такого.
Ні. Ні.
Ні.
Ми люди співучі, постійно співаємо. День і ніч.
Постійно, в будь-яких ситуаціях.
Да.
Творча людина, вона творча у всьому. А чим от іще ви, можливо, займаєтесь? Якесь рукоділля, чи якась, можливо, інша творчість, окрім вокальної, присутня в вашому житті?
Тобто я зараз буду трохи скептиком, якщо не вдасться з вокалом. Чи є у вас, як то кажуть, запасний варіант?
Я люблю все, що якесь з рукоділлям пов'язане, я знаю, вишивати люблю, малювати, все люблю.
Дуже гарно малює. А я тепер очолю студентську раду коледжу нашого, голова студентського самоврядування. Буду стрімитися далі, щоб бути вище, ну, в хорошому.
От ти, Віталій, сказав нам про те, що ти хотів би бути начальником відділу культури. Я знаю, в мене є така інсайдерська інформація, що ти плануєш стати міністром культури України. Як ти от можеш це прокоментувати і взагалі, чи це був все ж таки жарт, чи дійсно ти от якось плануєш своїм прикладом, можливо, йти по цій стежці так, аби потім очолити все ж таки культуру нашої країни?
Я думаю, що це із одного боку, чесно скажучи, боку це був жарт, а з одного боку ні. Я хочу дійсно, тому що українська культура варта того, щоб її чули за кордоном.
От щодо естрадного співу, як ти вважаєш, на що слід звернути увагу саме нашій українській естраді, і чи важко зараз переспівувати, можливо, співати кавери на наших українських співаків, чи, можливо, все ж таки на закордонних? Що більш популярно і що більше подобається публіці, і що більше подобається саме вам?
Звичайно, публіці подобається більш американський стиль, але український не треба забувати. Українські пісні самі гарні, можна сказати, народні, їх тепер сучасно обробляють і дуже гарно виглядає.
Кажуть, що варто один раз почути, ніж декілька разів про це поговорити. І наші гості прийшли до нас не з пустими руками.
А побачити?
Так, тому до вашої уваги ми пропонуємо цікаве відео.
Не питай, де я був, коли тобі було так солодко, де я був, коли тебе так униз манув, підіймало вище неба, тільки сам на сам. Хіба не так? Просто мені так хочеться бути там, де й ти, так хочеться жити в тебе в полоні, бачити, як тікають від мене сни твої долоні. Не питай, не питай, чи бувало так, що я не могла заснуть сама. Я стояла й лиш дивилась, як ховає дощ, все, що сказано тобою, всі твої сліди, бо так завжди. Просто мені так хочеться бути там, де й ти, так хочеться жити в тебе в полоні, бачити, як тікають від мене сни твої долоні, просто мені так хочеться бути там, де й ти, так хочеться жити в тебе в полоні, бачити, як тікають від мене сни твої долоні.
Молодці, насправді ми тут також разом з цим відеороликом підспівували трошки.
А як воно от переглядати свої виступи?
От ви самокритичні чи ні?
Так, дуже самокритичні.
Дуже.
Наскільки? От після кожного виступу, можливо, після кожного якогось концерту ви переглядаєте свої номери, виступи чи ні?
Переглядаємо і, звісно, ну, мені не дуже не подобається, але всі потім говорять, ні, добре все було. Ну, я дуже самокритична щодо себе.
А от чи вважаєте ви, що, от, як то кажуть, ті помилки, які ви робите, бачите лише ви? Ну, тобто, вам здається, що це було настільки погано, це було якось невдало, а насправді ніхто цього навіть не помітив.
Бувало, дуже багато такого.
Ну,
Але чи виносите ви з цього якісь уроки, дійсно, якщо ви кажете, що ви самокритичні кожного разу?
да.
Так, ми з цим боремося кожен раз, якась проблемка, її треба вирішувати.
Прислухавши цю композицію, у мене таке виникло питання, а чи не було, а можливо були у вас спроби написати от пісню?
Я пишу пісні.
Пишете пісні?
Так.
І виконуєте їх?
Ні, ще не виконую, на жаль. Немає змоги якби записати, треба і аранжування зробити, і саму музику спочатку написати, а цього поки що немає можливості.
А це дуже дорого.
Але я думаю, що це варто реалізувати, адже це буде, ну, таке ваше особисте, не якийсь кавер, не переспівана пісня, а от якось ваша авторська, можна так сказати.
Можливо, згодом.
Ну, в мене тоді наостанок, ефірний час у нас вже потрохи закінчується. Наостанок, перед тим, як вас відпустити, я хотів би поставити таке, можливо, банальне питання. Які у вас плани на майбутнє? Тобто, що найближчим часом ви плануєте от, в творчому напрямку зробити?
Поступити в навчальний заклад Київ, Київську, ну можна сказати, Київський національний університет культури. Ну і там навчатися і продвигатися в Києві.
Ну, так, у мене так само, <laughs> як у Віталія.
Ні, ну я, в принципі, теж. От, Віталій, зовсім нещодавно ти отримав звання кращого студента Закарпаття. Що тобі це дає? Ну, от крім диплому, ось цієї рамки, цієї подяки.
Змогу стрімитися, щоб стрімитися далі бути краще.
Прошу?
Студентом.
Оп, я зараз, дивіться, зараз я продемонструю, тому що насправді дійсно організатори цього року попрацювали досить креативно. Кожен з учасників отримав ось таку подяку з фотографією. Оце звання, воно зобов'язує тебе до чогось? Чи це все ж таки просто відзнака за те, що ти цікавий, креативний, творчий?
Брати участь у всіх заходах нашого Закарпаття.
От так от.
О, отже, на всіх святкуваннях, які будуть відбуватися в нашому місті, ми будемо чути цих талановитих молодих людей. Ми бажаємо вам творчого розвитку, бачимо в ваших очах, що ви якраз з тих, які не здаються і вперто йдуть до своєї цілі. Бажаємо вам обов'язково до неї дійти і навіть перевершити самих себе.
Я нагадую, що в студії програми «Ранок на Тисі» був Віталій Горбей, студент Ужгородського коледжу культури та мистецтв, та Ольга Мучичка, студентка Ужгородського коледжу культури та мистецтв. Говорили ми з ними про творчість, говорили про плани на майбутнє та й взагалі спілкувалися з молодими, цікавими, креативними, творчими людьми. Програма «Ранок на Тисі» на цьому не завершується. За декілька хвилин ми до вас ще повернемося.